Коли ви в Фармасі робите замовлення, ось, наприклад, клієнт іде по другому кроці стартової програми, бере 3 BB кремчика, по другому кроці за 50 гривень він отримує крем навколо очей та очищувальний гель Аква, це ультразволожуюча серія. Також він отримує за 9 гривень набір тестерів і за 1 гривню набір тестерів. Це акція грудня на зараз. То у вас буде знизу, ось можете побачити, скраб для губ лише за 59 гривень. Ну і також стартовий набір ми обрали за 549 гривень, це там іде знижка на продукти 55%. Їх буде два варіанти, ви можете вибрати один для новачка. Так, чому скраб 59 гривень? Тому що нижче у вас буде акції та програми, товари з обмеженим терміном придатності. На кожних 3 бала у вас буде списочок знижених цін товарів, які ви можете вибрати. Як бачите, тут велика кількість за кожних 3 бонусних балів, а також, напевно, там трохи менший срок придатності. Взагалі без бонусних балів ви також можете вибрати собі гарний якісний продукт за низькою ціною. Ну і, звичайно, наші ефірні олійки, і плюс на кожні 35 бонусних балів замовлення ви можете замовити будь-який товар, також дуже з великою знижкою. Наприклад, я обираю маску для волосся за 55 гривень, хоча в каталозі вона коштує 219, здається, якщо я не помиляюсь. І ось такий маленький секретик. Тому реєструйтеся, звертайтеся, буду допомагати вам оформлювати ваші замовлення.